Новий рік зустрічаємо разом усі. Перемога — наш символ у кожній сім'ї.
Свято єднання, любові й добра, нам не страшна жодна біда.
Хай ангел охороняє кожного з нас, мир настане і прийде щасливий час.
За кожним святом стоїть наша віра, серце палає, як різдвяна зірка.
Зимові сніги — це сила і тепло, мир настане, закінчиться зло.
Дзвони лунають, несуть добру звістку. Перемога вже близько, тримаймося міцно.
Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима вас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі ваші мрії, і кохання вам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до вас новорічні дива. З Новим роком привітання линуть звідусіль. За вікном казковий вечір віє заметіль. І так гарно сніг кружляє в цей святковий час. Хай здійсняться всі бажання кожного із вас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима вас святковим теплом обійма. Хай здійсняються всі ваші мрії, і кохання вам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до вас новорічні дива. Хай до всіх у новім році щастя завіта. Ми цього вам зичим щиро, любі вчителі. Подарунки хай приносить цей святковий час. І хай збудуться бажання кожного із вас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима вас святковим теплом обійма. Хай здійсняються всі ваші мрії, і кохання вам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до вас новорічні дива. З Новим роком!